Привернути увагу до проблем екології, заодно нагодувати тварин сумського притулку. Таку мету собі поставили представники Української волонтерської служби у Сумах. Як долучитися до акції, дивіться далі.
Близько 300 собак та півсотні котів – така кількість підопічних у центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин. Годувати їх волонтери приходять двічі на день. Через карантин виникають складнощі із фінансовою допомогою від містян, із прилаштуванням у родини, із харчуванням, розповідають у притулку.
Нам сподобалася ця ідея, тому що це стосується природи, так, ну, і нам потрібна допомога завжди, так, тому що у нас є свої потреби, свої, ну, постійна трата коштів, і нам така допомога дуже важлива. Але і сама ідея цієї акції нас дуже зачепила, тому що це про природу, це про збереження лісів, так, це про збереження, ну, взагалі про збереження нашої природи, тому це наше рідне, і тому ми, звісно ж, зразу погодилися. Зараз постійний карантин, у нас практично немає допомоги від кафе та ресторанів. Ми варимо дуже багато каші, дуже великі розходи м'яса, крупи.
Допомогти з закупкою продуктів для тварин вирішили координатори Української волонтерської служби. Запрошують сумчан принести їм макулатуру. Гроші від її здачі на переробку спрямують на потреби притулку.
Метою цієї акції є прищеплення для молодих людей і взагалі для людей нашого міста такі навички, як збір макулатури і здача її для подальшої переробки, а не просто викидання її до смітника, де вона в подальшому, можливо, ну, з більшим трудом буде перероблятися. Тому що для цієї вторсировини є окремі станції, які приймають тільки папір, картон, там, книги різні і переробляють її. В подальшому вони роблять іншу продукцію, яка може використовуватися ще раз.
Акція зі збору макулатури триватиме до 7 травня. За мінімальну мету волонтери ставлять собі 100 кілограмів паперу.
До нас вже приносять макулатуру, вже ось є декілька пакетів. І, на жаль, не вся макулатура підлягає переробці. Не підлягає переробці ламінований картон, чеки, брудний папір, в сенсі якийсь з брудом, з маслом. Ось такий. Також тетрапак – це упаковки від соку та молока. Лотки від яєць не приймаються, а приймаються здебільшого це чистий папір та картон, який не ламінований.
Принести макулатуру для переробки можна з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години у приміщення Сумського обласного центру відпочинку, оздоровлення туризму та військово-патріотичного виховання, що на вулиці Кузнечна, 2.